Друзі, привіт! З вами Ліана Бенько, і я в черговий раз відповідаю на ваше запитання. Коли настане мир у цілому світі? Коли світ буде святкувати мир і так далі. Тобто, значить, ну і все в цьому контексті. Я дуже вас прошу на майбутнє не задавати ці питання. Мир настане на землі тоді, коли він буде у кожній душі відповідати її миру. Ось це, ну, моє таке припущення, чесно говорячи, я не знаю, але в цьому світі все є абсолютним, будемо так говорити. Просто ми надаємо цьому значення. І ця сама війна потрібна, і цей самий президент потрібен, і це саме, ну, тобто все, що відбувається, воно є потрібне. Просто з цього всього ми не виносимо уроки, і ми не до кінця розуміємо нашого Господа, нашого Абсолюта, Творця, який це робить для нас. Ось. Що я хочу сказати по відношенню дійсно до миру? <clears throat> Значить, насамперед, на що потрібно звернути увагу, перестати спасати цілий світ, це перше, і почати спасати своє життя. Якщо ви наведете порядок з собою і своїм найближчим оточенням, тобто у своїй сім'ї, зі своїми батьками, зі своїми рідними, і так кожен із нас, скажіть, будь ласка, чи буде тоді якась проблема у суспільстві? Тому почніть, будь ласка, з себе. Перестаньте спасати цілий світ, перестаньте спасати всіх навколо, почніть проблем із... Тому що ви рахуєте, що хтось живе в біді, що хтось не має їди, хтось не має чогось, йому не вистачає. Але хочу вам сказати, що <clears throat> були проведені дослідження, ви, напевно, це знаєте, коли бомжів помили, розчесали, як то кажуть, привели до порядку, дали їм квартири, і рівно за рік люди спустили всі гроші і повернулися до того самого стилю життя, в якому вони жили. Тобто це є їхній вибір. І кожен має на це вибір. Тобто в кожному із нас є те, що ми хочемо. І таким чином будується цей світ. Тому, будь ласка, не зациклюйтеся на єрунді, а, власне, дбайте про своє життя, власне, про своє життя, про життя своїх дітей, своїх близьких, щоб у вас був порядок. Я би хотіла дуже почути, власне, життя і ситуацію тої людини, яка задала мені це питання. Чи в тебе все в порядку? Ну, чи у вас все в порядку? Ну, гадаю, що ні. Тому що це десь, ну, є відчуття, що світ – це є якесь жертвоприношення, жертви навколо, всі бідують, кругом дурдом і так далі, і тому подібне. Якщо звернутися до інших людей, то у людей щастя, радість, процвітання, успіх і тому подібне. Отож, перестаньте спасати всіх, почніть із себе. Дякую вам.